Всім доброго дня! З вами я, Галя, Галина і канал «Вийти заміж за італійця». Я обіцяла, що буду так представлятись кожен раз, коли починаю відео. Деколи забуваю, правда, повну фразу говорити, ну нічого. Так що сьогодні знову з вами я. І хотіла відповісти на деякі питання, на деякі коменти там, <clears throat> що мені писали про, про те, що я знаю, що я не знаю про Італію. Ем, хочу сказати всім, що ми, українці, не знаємо добре навіть своєї історії, не, не тільки історії Італії і всього, що е, во Франції було в цьому, во всьому світі. Я розказую, оскільки я знаю там деякі деталі, і я ж не професор, який там, я не вчила спеціально ту історію. Отак з часом потрошки-потрошки десь там почую, десь по телевізору там щось розказують. Я її так учила, я не сідала спеціально за книжки, щоб учити історію Італії, тому що ми і своєї добре не знаємо історії. Все поперекручувано, все переписано, пере цей, другими людьми, іншими якби, владою. І ніхто не знає точно. Я вам скажу, що точно ніхто нічого не знає, нічиєї історії. Так що люди не, цей, не, не чіпляйтеся до того всього, що там розказую, як можу і як знаю. А хто знає краще, розкажіть на своєму каналі. Відкрийте, розкажіть, зробіть все як треба. От хто і продовжують писати, що о, порожні балачки з пустого в порожнє. Ну, не слухайте, що ви заходите і слухайте. Так що дивіться і далі. Кому подобається, дивіться. Кому не подобається, не дивіться. Люди ще пишуть мені, що я там була в Україні, поливала грязю українців. Коли я поливала грязю українців, я розказувала свої, свої почуття, які в мене всередині були, як я себе почувала, кого я поливала грязю, що я в Італії тепер приїхала і знов поливаю грязю італійців. Те, що я розказую про італійців, про їхнє життя, це я не значить їх поливаю грязю, чи там, там другі слова употребляли, чи використовували.
Так що, дівчата, дивіться за собою. Я розказую так, як знаю, як можу. Кому не подобається, я ж не заставляю нікого слухати. От так хотіла сказати. Багато людей, які продовжують мені писати, що їм подобається мій канал, і що вони навіть по декілька разів передивляються. Кожному своє, я думаю, кому що подобається, той то і дивиться. А кому не подобається, я нікого не тягну на цепку, щоб пішли на мій канал. Так що, дівчатка, будемо і далі общатися, кому це треба, кому подобається те, що я розказувала. Дівчата, що мені подобається, що в Італії не розуваються, тому що тут кругом плитка. От одна жіночка мені написала, що вона теж живе в Італії, і в неї чоловік, коли заходить додому, то вдіває тапочки. Ну, не ходить, ну, типа, що е, також роззувається. Роззувається і перезувається в тапочки. Ну, це ж не одне й те саме. Ясне діло, що я теж заходжу додому, я знімаю ту обув, що я, що я була на роботі і все. Ти заходиш, тому що тобі треба освободитись з тої обуві, що ти е, ходила цілий день там і ноги, щоб розслабились. Це ясне діло. Ну, коли до тебе заходять люди, е, гості якісь, вони ж не роззуваються так, як у нас, бо у нас коврів багато, у нас ясне діло, що там по коврах не будеш, не будеш ходити в, в грязних там, в грязній обуві. От іменно це мені не подобається, що тут нема такого, коли ти йдеш в гості до когось, і ти повинен роззуватися. Хоча у них в деяких є так само коври, от, допустим, в залі там чи в спальні можуть бути коври біля ліжка. Ну, на, навіть якщо ти в зал заходиш і там є кове, ковьор, то ніхто тебе не заставляє роззуватись. Ти просто заходиш, е, мабуть, ти, ну, або сядеш на диван, або сядеш на цьому, навіть якщо якась, якесь свято, що люди ходять по тому ковру, просто потім помиють його, по, почистять, е, коли прийде час там е, і цей, <clears throat> він загрязниться різними методами, різними всякими цими. Ну, це інакше, зовсім друга історія. Так що, дівчатка, не, не путайте трошки. <laughs> Ясне діло, що всі приходять додому і роззуваються, перезуваються в домашні тапочки. Це, це правильно. Ти ж не будеш ходити, прийшов з роботи і ходити цілий день знову в тих туфлях чи сапогах, чи ще. Ясно діло, що вдома треба перезуватися в тапочки. Це ще хотіла уточнити. І про те, що італійці люблять дуже зручності, комфорт, це правда. Вони Ну, е, в житті, е, якби, е, так як наші люди працюють і, е, і всякі незручності терплять, я думаю, що в них е, цього дуже-дуже мало є. Щоб так е, дійсно йти працювати на городах, вирощувати ту ж саму картоплю, це щоб вижити, щоб, ї- щоб їсти, щоб, щоб жити. Вообще, ну, в селах, навіть у містах. У мене я жила в місті, хоч і маленькому, у Черкаській області, то я так само мала свій город е, е, тих е, три-п'ять соток, коли як, за містом, і йшла, е, садила м, ту ж саму картоплю, ті ж самі цибулю і морковку, щоб хоч якось е, вижити за цілий рік, е, тому що зарплати завжди були маленькі, завжди їх не хватало. От. І я сама, сама всю сім'ю тягнула, не мала можливості все купити, то у них такого немає, щоб оце е, йти там городи садити раді того, щоб вижити. У них хоч яка не була б там маленька зарплата чи ще щось, ну все рівно якась допомога є десь звідкись, навіть від тої самої церкви чи е, від якихось ем, асоціацій, там, що роблять е, ці, допомагають, я не знаю, як по-українськи сказати, бо знову люди будуть чіплятися до моєї мови. У мене спонтанно вилітає якесь слово <laughs> на суржику або ще як. Е, ну, тут, е, тут є більше можливості, що люди можуть вижити, навіть без того, що там сажати якісь огороди чи ще щось. Так що отак, оце я хотіла сказати, дівчатка. Ось так іду на роботу і вирішила трохи засняти по дорозі вам вуличку. Ще я вже тут, напевно, знімала, я не пам'ятаю, ну ось так виглядає. Ще роботи йдуть. Отак дворик виглядає, бачите, тут це такі дома старіші, у них такі двори старі і мало місця на машини. І в них взагалі проблеми з парковкою тут в Італії. Ось тут ще стройка йде. Ну, ось такий ще дворик. Бачите. А ось це стройка. Зараз покажу, як вони будують. Вони кладуть трохи інакше стіни. Спочатку такі. Зараз я дійду. Бачите, як. Вони якось кладуть отакі штирі, потім забетонірують, а потім вже цеглу будуть класти в самому кінці.
Дівчатка, відповідаю на, на коменти, які мені написали про машину там. Не знаю, чи ви бачили, чи читаєте коменти. Одна жіночка дуже м, настоює на тому, щоб я сказала, чи в мене є машина, чи я вожу машину. Я не розумію от людей. Ви дивились взагалі мої відео чи не дивились? Машина є в мого чоловіка. Мені машина не потрібна. Дві машини тримати в сім'ї. І, по-перше, і йому платити за страховку, за все. Нам одної хватає, нас двоє всього живе. Скільки нам машин треба. От, і для чого такі дурні питання? Є у вас машина чи нема у нас машини? По-перше, тут, щоб вести машину в Італії, особливо тут на, на півдні, в Неаполі, це дуже небезпечно, це треба тут родитися. Наші водії, коли приїжджають, оті, що приїжджають, людей возять, посилки, вони кажуть, якщо е, ти навчився водити в Неаполі, то ти вже все бачив. <laughs> Кажуть, тобі вже нічого не страшно. Тому що тут дійсно, щоб вести машину, е, тут треба бути дуже сміливим. Тому що тут анархія без правил. Воно майже, люди тут один на одного так пруться, їм все одно, ну, трохи егоїстично вони е, е, водять машини. Але діло не в тому, машина є в мене чи немає. Я не знаю, для чого людям це треба. У нас є машина, ви не бачите по відео, якщо ви дивилися інші відео, там я є і в машині знімаю, часто з машини знімаю. Ну, це так тільки, щоб, щоб написати якийсь хайп, якийсь хейт, не знаю, для чого це вам треба. Ну, я об'яснила, думаю, не будете більше писати. Таке сьогодні відео вийшло. І думаю, що хто, хто хоче бути зі мною, хто любить мої <laughs> баєчки, розказки. Як дехто пише, що я щось теревеню, неправду кажу. Хай собі пишуть, це їх право, але не дивіться, якщо вам не подобається, я вас дуже прошу. Замість того, щоб писати якісь такі гадості, для чого ви дивитесь, заходите? Так що е, до нових відео, до нових зустрічей. Всім бажаю добра, здоров'я теж і миру нам скорішого.